Низький уклін вам, друзі, до самої землі. Гринівці вас вітають у ці квітневі дні.
Ми раді вас усіх вітати, пора себе презентувати. Ми екологічна агітбригада «Екодії» філії Тлумацького ліцею №1 села Гринівці. Прийшли агітувати за природу, щоб зберегти для нашого народу.
Доброго вечора, ми з України.
Наша шкільна агітбригада працює котрий рік. І зараз про роботу представимо наш звіт.
Ми
прибираємо територію нашого парку.
Ми
прибираємо шкільне подвір'я.
Ми прибираємо прилеглі до нашого села ділянки посадок. Ми
доглядаємо за шкільними клумбами.
Ми
доглядаємо за кімнатними рослинами. Ми беремо участь у багатьох конкурсах і акціях і маємо за це немало грамот і подяк.
Ми, наша команда постійно бере участь у районному конкурсі екологічних бригад. Ми
любимо екскурсії і подорожі мальовничими куточками нашої батьківщини.
Ми
під час операції «Годівничка» розвішуємо годівнички на деревах шкільного подвір'я.
Ми
проводимо агітаційну роботу на захист екології.
Ми екодії завжди на посту. Бережіть природу!